Ластівочки, соколики, відкрила я посилку, відкрила ось, але я не дивилася, що тут. Я щас скажу, от кого це. Щас, щас. Так, це, щас, хвилинку, вибачайте. Так, щас, не можу ще й знайти, де? Зараз. Ага, є тут написано. Так, але ж я не, не покажу. Так, ось написано, щас я. Так, від Лілії. Ага, з Києва Лілія. Моя дорогесенька, дякую вам. Не знаю, що тут. І тут, е, я думаю, так, і ще тут для котиків моїх. Ой, боже мой. Дякую, моя щас, щас, щас. У мене такий розпаковщик. Все падає. Так, ось це чудо. Так, щось таке для котусиків. Так, да-да-да, вже мої коти. Ось, так, ящик тобі є, ящик тобі є. Так, ось, вже, так, ось, так, що це таке гарне, Лілія, дякую. Боже, яка краса, Боже, яка краса, які, яка ніжність. Ну нічого, ходи, ходи, це від гарної людини. Я е, здогадалась, від кого це. І Ліля тут особисте прохання якесь має до мене. Давай, давай, я хочу показати. Давай, моя красунечка, давай, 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 давай. Не хоче ще ж сходи. Дивіться, яка краса неймовірна. Заберу на своє ліжко, щоб в таких квітах, в таких метеликах, в такому гарному красі насолоджуватися, відпочивати. Так, зараз подивимося. Так, тут кошти не показую, вона переслала на щось кошти. Так, зрозуміло, кошти витягуємо все. Так, дивимося. Так. Дорога Ядвіжечка, шановна, дивіться, вітаю вас з наступаючим восьмим березня. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, радості. Ядвіжка, ага, це вже особисте. Так, все, якось дайте знати. Все зрозуміло. Слава Богу, що хоч написали телефон. Ага, все ясно. Все ясно. <laughs> Все зробимо. Красунечка, все зробимо. І я вам теж хочу від себе подарувати подарунок. Чорний оберіг від сімдесят сім біт. Ось такий, як у мене. Із тройного захиста Ядвіги. Дякую. Дякую і від мене, і від котиків, і від тої людини, що також зо мною тут буде у постільки в такій гарній відпочивати. І від свого серця дякую і обіймаю. Ви просто такий мені подарунок зробили, чарівний подарунок, знаєте, чистоти намірів, чистоти відношення людини. Біла постіль – це Навіть якщо дарувати комусь, щоб ви знали, це чистота намірів, щоб ви знали. Ось ця людина з таким добрим серцем, з чистим серцем, також мені подарувала. Мені і моїм котусикам. Дякую. Дякую. Я до того вас віддячую добром своїм і благодарю, бо благодарю теж воно гарне це слово звучить, що ви не тільки за мене, а і за моїх котусиків. Бо котусики для мене це мої гарнюсики. Ось це моє щастюшко. Дякую, моя дорогесенька, дякую вам, щиро обіймаю. Я все зрозуміла. ПОДАРУНОК я також, зараз знімлю, ПОДАРУНОК також від мене отримаєте, бо я просто хочу його вам подарити. Не просто щось за щось, чи за те, що ви просто мені подарували. Я просто знаю вас і за те я вас просто поважаю і симпатизую. Ловіть від мене також подарунок. А я бачу, ви кошти прислали, то це я бачу, на який ви оберіг, на грошовий. Зрозуміла, все зроблю, заговорю. А від мене ловіть подаруночок. Чорний оберіг від сімдесят сім бід, щоб ви і ваша родина були, були збережені. А так і буде, бо я для цього все зроблю.